Вітаю вас, невгамовні! Сьогодні я вирішила приготувати свою улюблену українську страву – борщ. А які страви полюбляєте ви? А чи добре ви знаєте, які з них є українськими? Пропоную вам заглянути у мою книгу рецептів. Квасоля, морква і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, шусть у горщик, ну й смачний ми зварим борщик. Фарш в капусту завернем, трохи рису додаєм, потім стушим в казані на вечерю голубці. Є з картоплею, з грибами, є із сиром і вишнями, на окропі варяться, сметаною поливаються. Вареники. Довго-довго на вогні ми його варили, потім м'ясо в тарілки справно відділили. Часничок, сіль, перець, хрін дуже полюбляє він. Ти бери мерщій хлібець та скуштуй наш холодець. На яйці і молоці напеклися в нас млинці, сир у них поклали ми, ще й родзинок додали, і на стіл сметаною подавала мама нам. Налисники. Це не борщ, не суп, не юшка, хоч там плаває петрушка, і цибуля, і морквина, і солодка картоплина, пшона жменя, капуста кисла. Ось така в нас страва вийшла. Спорожніє вмить баняк, якщо зварим капусняк. В кукурудзяну крупу я сметанку додаю, на маленькому вогні довго варю у печі, шкварки, бринзу та гриби додаю вже при кінці. Бануш. Риба, кріп і цибулина, ще картопля та морквина. На останок ще петрушку будем їсти смачну юшку.
В молоці пшоно зварити, гарбуз дрібно покришити, все разом перемішати, цукру трішечки додати. Підставляйте швидко чашу, будем їсти гарбузову кашу. У воду із продуктів додаєм лиш сухофрукти. Мама всіх нас незабаром пригостить смачним узваром. Українська кухня надзвичайно багата. Її страви прості, але дуже смачні. Страви української кухні полюбляють у всьому світі. Тож запрошую вас скуштувати український борщ.
Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал.